Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя?